Ну, варто зазначити, що в нас є чітке розуміння як графіків погодних умов, так і прогнозного споживання протягом опалювального сезону. І, відповідно, наші плани за можливості відновити максимальну кількість складу обладнання для того, щоб маневрувати і покривати попит протягом опалювального сезону. Звісно, залишається ризик постійних обстрілів, ворог продовжує їх. В той час ми маємо питання імпорту. На сьогодні доступна потужність один і сім гігават. Продовжуються інтенсивні перемовини з Європейським Союзом, ен сі джі, об'єднанням енергетичних підприємств Європейського Союзу з метою збільшення цієї доступної потужності до два і два гігавати, які можна буде використовувати протягом опалювального сезону. В той час діє постанова Кабінету міністрів для промислових підприємств, які контрактують від вісімдесяти відсотків власного споживання, для них не застосовуються графіки обмеження потужності. Мета такого інструменту – це залучення саме промислових підприємств, використовувати існуючі міждержавні перетини саме на комерційній основі. Таким чином, це залучає додаткові мегавати для балансування енергетичної системи. В той час дійсно є питання ремонтів, є питання збільшення так званої маневрової потужності, зокрема через будівництво розподіленої генерації, зокрема через відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури. Це важливе питання, і на сьогодні така ремонтна кампанія триває в досить таких активних темпах. Казати пооб'єктно не є раціональним, але в цілому наша мета максимально забезпечити стійкість протягом опалювального сезону.